Найближчі дні в Ужгороді будуть спекотними. Висока температура повітря – це неабияке навантаження для організму, яка виснажує людину і морально, і фізично. Перегрівання на сонці загрожує тепловим ударом. Основними його ознаками є запаморочення, нудота, головний біль, прискорене серцебиття, холодний піт та слабкість. Першим сигналом є відчуття спраги.
Якщо людині не вистачає далі рідини, якщо вона не покриває ту потребу, виникає уже відчуття затруднення розумової діяльності. Якщо іще глибше йде ступінь зневоднення, тоді вже починаються обмороки, людина може знепритомніти. І четверта ступінь, так скажемо, цієї ситуації – це коли вже йдуть глибокі порушення життєво важливих функцій, життєво важливих органів. Значить, її треба облити холодною водою, відтягти в сторону від прямих сонячних променів десь у тінь, негайно викликати швидку допомогу, тому що там, де треба вже кваліфікована допомога медична, там мають бути лікарі.
Групами ризику, яким не варто бувати на сонці у найспекотніші пори дня – це діти, люди похилого віку, ті, які страждають на серцево-судинні захворювання та мають проблеми з пониженим або завищеним тиском. Медики радять їм виходити на вулицю до 11 та після 18 години. Ужгородці від сонця ховаються у затінку та мають свій рецепт порятунку від спеки.
Сідав і паду в ванну.
Рятуюсь. Ну, я не особо з неї так аж страдаю. Класно, літо, п'ю воду, купаюсь, як всі.
Ну, то п'ю напої, басейн, як коли.
У мене дача є, і я живу на дачі. Приїжджаю ось до того чуда малого, слухайте, а так я на дачі. А на дачі воздух, слухайте, небо і земля. То біля лісу недалеко, так що так.
А как? Много не выхожу на улицу. От солнца прячусь, <laughs> потому что у меня давление. Вот. И прохладные напитки пью. Обтирание водою делаю. Вот. И нужно ложиться и отдыхать еще.
Місяць тому я вийшов з хлопцями грати в футбол, ми бігали в обід на жарі. І потім я пішов додому і поскаржився мамі, що мені було дуже погано. У мене боліла голова і мене мало тошнило.
Аби вберегти своє здоров'я у спекотні дні, медики радять мати біля себе пляшечку джерельної води, носити головні убори, одягати легкий світлий одяг з натуральних тканин та плавати у водоймах. Не радять пити напої з великим вмістом цукру та алкоголь. Найкращий варіант для втамування спраги – прохолодна вода, можна з додаванням лимону або зелений чай з мелісою.